Коментар головного тренера команди «Рух-два» Івана Федика після матчу з командою «Пробій Городенка».
Ну, по-перше, хочу привітати команду суперника з перемогою в сьогоднішній грі. По-друге, єдине, що можу сказати, у нас <clears throat> сьогодні не було вісім футболістів основного складу, які грали за нас в осінній частині. Тому дуже важко було сподіватись на позитивний результат, хоча було дуже багато хороших моментів по грі саме, які, над якими ми ще будемо працювати і їх вдосконалювати.
Поруч з нами наставник команди «Пробій Городенка» Володимир Ковалюк. Володимир Васильович, найперше вас з перемогою і ваш перший коментар по матчу.
М, Дякую. Ну, ігра, ви знаєте, була за шість очок, бо тому що Рух два нас е, на три очка ми були впереді нього, і зрозуміло, що ця ігра була не результат. І так воно сталося, що хлопці старалися, добилися позитивного результату. Ми забили два швидких гола і вже грали по рахунку, бо е, такого футболу, можна сказати, не було е, конструктивного, бо тому що вітер був. Перший тайм перевага у нас була в моментах, в другий тайм ми вже грали від оборони, вже грали на результат. А в цілому ігра бойова, ми готувалися до цієї ігри, ми розуміли, що Рух два команда дуже молода команда, але навчена команда, вміють грати в футбол, вміють контролювати м'яч. Ми їм віддали ініціативу, ми знали, що хлопці молоді, мають дуже багато сили, дуже фізично готова команда. І ми побудували ігру від оборони, але добилися позитивного результату. Хотів би подякувати команді за перемогу, нашому керівництву, Збройним силам України. Ну і в цілому стараємося радувати наших болівальників. Болівальники сьогодні теж з Городенки приїхали підтримати нашу команду. Велика їм подяка, переживає за нас. Ну і ми рухаємося далі. Залишилося три тури. Хочеться так закінчити цей чемпіонат на першому місці. Всі прекрасно розуміють, що кожна гра для нас це як фінал. Ми з хлопцями домовилися, що шість ігор було у весняній частині, що кожна гра це є фінал. І на даний момент три фінали виграли, залишилося ще три фінали.
Перевага плюс шість над другим місцем, зокрема над Рухом. І як справляєтесь з тиском оцим з медіа, що, зокрема, зараз дуже у вас хороші шанси на вихід в першу лігу України. Як справляєтесь з цим тиском?
Ну, я скажу, що проблем немає з цим, тому що в нас команда, ви бачите, досвідчена, у нас дуже багато досвідчених футболістів, які поіграли і в першій, і в вищій лізі, і в другій лізі, багато ігор. Хлопці розуміють, що в першу чергу це стоїть результат. Футбол ми можемо показувати красивий, а коли не буде результату, ніхто нас не зрозуміє. Футбол складається з перемог, і я завжди налаштовую своїх хлопців, що ми повинні на один гол забити більше, ніж команда суперника. Сьогодні вийшло два гола. Я думаю, що хлопці розуміють, які завдання нам керівництво поставило, і ми так потихоньку, потихоньку йдемо до тої цілі перед тим, ну, так як Має бути, що добитися позитивного результату. Я думаю, що все буде добре.
Дякую.